Вставляй.
Есть! Взвод, увага, орієнтування за відомим орієнтиром, визначеним попередньо. п'ятдесят нуль основний напрямок. Основна десять нуль вісім, п'ятдесят сім сімдесят три запасна, нуль дев'ять вісімдесят п'ять запасна, двадцять вісім вісімдесят чотири запасна, так. Петрович по цілі сто першій, одна міна з курка. Взвод, увага, є розрив. Приціл, менше сім, правіше нуль нуль три. Взвод, увага! Відбій! Залишити вогневу позицію, переміститись в район очікування. Взвод, пришвидшитись!
Привіт, друзі! Я військовослужбовець мінометної батареї. Під час повномасштабного вторгнення не зміг сидіти, склавши руки, пішов обороняти свою країну, свою державу, своїх рідних, громаду. Я працюю в складі мінометної батареї, працюємо на бойових завданнях по знищенню ворога, по деокупації нашої землі. Маємо таку потребу в позашляховиках для швидкої, швидкого розгортання, для маневреності підрозділу потрібна техніка. Прошу вас долучитися до збору коштів на забезпечення автівками, тому що це наша спільна війна, спільними силами ми все зробимо, виженемо окупанта. Дякую, друзі.